Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо грати за Індію на шляху до незалежності, бо саме за Індію ви набрали більше всього голосів в опитуванні. Також за наступні країни зі списку я також зіграю. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Що ми маємо на початок? На початок армія дуже слабка, ніякого виробництва майже немає, залізниць немає, н- нічого немає. Загалом все дуже добре. Дві ячейки для дослідження. Ну, тут, що тут можна взагалі казати? Взагалі, на початку, навіть з такою армією ми б могли повоювати зі своїми сусідами. І з Таїландом, і з Бутаном, Непалом, Тибетом, Афганістаном, Іраном, та ми могли тут всіх своїх сусідів майже перебити. Але так як ми маріонетка Великобританії, ну а якщо точніше Домініон, то ми не можемо оголошувати війни. Тому залишається просто сидіти і чекати, вдосконалювати свою промисловість, беремо фокуси на промисловість, на залізниці і сидимо, чекаємо, поки набереться десять відсотків напруги. В Німеччині громадянська війна почалась, мув такий в Ганновері чудовий провели. Італія воює. Тупо пів гри ми тупо сидимо і дивимось, як там інші воюють. Тому що дуже довго довелось чекати, поки напруга все ж таки зросте до десяти відсотків. В Німеччині перемагають монархісти. І ми розуміємо, що з допомогою нацистів нам не бачити. Тому залишається комунізм. Якраз в Норвегії комунізм і пов-, і повстали. Ну, подивимось. Залишається тільки те, що чекати. І ще головне, щоб громадянська війна не почалась в Союзі. А хоча, можливо, якщо її почнеться, то якось, можливо, не так уж і все і погано у нас буде. Ну, подивимось, подивимось, звісно. Що робити тільки весь цей час? М, це, звісно, таке собі заняття дивитись. Югославія почала розпадатись. Ну, як розпадатись? Ну, в принципі, так, розпадатись. В Японії теж громадянська війна між демократами і монархістами. Ну, точніше, імператором. Це не важливо. В Іспанії, ну, в Іспанії теж, як завжди. Арагонці, націоналісти, в Португалії комуністи. Капець. Хоч в світі цікаво. Бо якби в нас ще було цікаво, було б краще, звісно. А так тільки сидимо і дивимося, як інші. Монархісти в Іспанії програють.
Коротше, в Іспанії буде комунізм. Причому в Португалії також. А Норвегія зробила, звісно, таке розумне. Просто взяла і оголосила війну Фінляндії. А, ну і в Радянському Союзі громадянська війна. З такими кордонами класними. Прям кордони, прям дивитись і дивитись. Такі чудові. Я навіть думав, що Радянський Союз може з легкістю подавити повстання, але щось якось не вийшло. Нічого не вийшло. А Норвегія, до речі, як і очікувалось, там взагалі програє. Ну і бо завдяки Радянському Союзу ми нарешті хоч можемо виповнити фокуси на незалежність. Нарешті, хоч у нас буде нарешті хоч щось цікаве. Японія чомусь звільнила Корею, причому вона навіть не стала ніякою маріонеткою, демократи перемогли також. Ну а ми рухаємось нарешті до незалежності. Як ніяк декілька років пройшло, нарешті пора йти до бажаного. Нарешті ще трішечки залишилось. Якраз і промисловість розвинули трішечки. Та й ресурсів у Індії багатенько, тому зробимо. А ще чомусь став помічати, що на кордоні війська великобританські почали становитись. А, але після, коли вона оголосила війну Іраку, стало все зрозуміло, чому там дивізії були. Але не все так просто, як Великобританія думала, тому що за Іран і Ірак Франція, Австрія і Румунія заступились. Тому це вже <laughs> знову світова війна. А саме найгірше те, що ми як маріонетка нас насильно випхали в цю війну. А Радянський Союз нам ще й допомагати відмовився. Ну, за шаг до незалежності і нас впихують в цю війну. І ми ж ніяк її не зупинимо, просто. Ну, капець якийсь. Ми, звісно, у нас навіть вдається котлити іранські дивізії, але я забув, що ще на півдні та й в Індокитаї у нас є кордон з Францією. Тому там вони трішечки, ну, прям взагалі трішечки, як ви бачите, просунулись. М-да. Ну, взагалі треба сподіватися, що ми швидко закриємо. Ну, наче французьких дивізій тут небагато. Ну, та й у нас теж, в принципі. Ну, можливо, якийсь мув провернемо. В Індокитаї відрізати не вдалося, тому що прийшла одна повністю вбита дивізія і нас зупинила. Як? Не зрозуміло. А тут ще й прибули французькі війська на південь, якраз там, де ми майже закрили. Чудово! І як мені цю всю армію стримувати? У мене навіть дивізій стільки нема, щоб таку армію стримувати. І це, схоже, видно, тому що Великобританію з, з Ізраїлю, ну, Палестини і Йорданії просто викидують.
Великобританія теж нічого зробити не може. Коротше, Франція підготувалась ніфіга собі, як дуже сильно. А порти ми так забрати і не можемо взагалі. Взагалі ніяк. І нові дивізії якось не робляться, тому що мало військових заводів. Хто ж знав, що такий, блін, як це назвати, я не знаю. Взагалі капець. Ну, французи взагалі пішли без спротиву, тому що, ну, дивізій в нас майже нема. Тут би хоч ці дивізії врятувати вже. Скоро, але дуже скоро почнеться громадянська війна, тому що, ну а що чекати? Воювати ми так будемо з Францією ще двісті років, тому можна. Громадянська війна починається. Наша головна ціль – це одразу знищити Британську Індію, щоб її тут взагалі більше не було. Як можна швидше. З Францією ми, на щастя, не воюємо. І один плюс все ж таки є. На щастя. Ми посилаємо одразу дивізії, щоб вони змійками просто йшли вперед. Змійками, тому що ще витрачати час на їхні дивізії взагалі сил нема ніяких. І Індія все ж таки британська капітулює. Залишились тільки ми. Але по дуже щасливому, я навіть не знаю, як це назвати, Великобританія мир з нами заключати не захотіла. І ми воюємо з союзниками. Чудово. Просто чудово. А сусіди наші, які на початку гри майже не мали ніякої сили і були дуже слабкі, просто йди і захоплюй. Тепер у них багато дуже дивізій, як у Непала, так і у, ну, у всіх, особливо в Непала. До речі, кожну гру, що я граю, Непал завжди собі багато дивізій робить. Як він це робить, якщо в нього ні промисловості нічого нема? Не розумію. Мені б таке, то взагалі б пішли по повній. А тут капець. Ще й Японія війну нам оголосила. Японія теж приєдналась до союзників. Хоч Бутан ми знищили, хоч щось. <laughs> Ще не все втрачено, як кажуть. Бутан ми знищити можемо. Хоч когось. В Індокитай також нам вдалося зайти. На цей раз. Ніякі слабкі дивізії нам не перешкоджали. А тут ще й громадянська війна в Індії. Що якщо я не виділю Пакистан, то війна на два фронти, а точніше на три, якщо Бангладеш рахувати. Прийшлось звільнити. Але хоч щось добре, хоч у Пакистана не всі території. Але тут ще й Бірма незалежність проголосила. І в ітогі всі мої дивізії знаходяться в оточенні в Індокитаї.
Ну, ну, я не знаю, <laughs> ну як так можна, а? Ну як? Просто везіння тисячного рівня просто, ну. Ну як так? Спробуємо зараз оголосити війну Бірмі, щоб якось, ну, звільнити дивізії, які, не які дивізії в нас з'явились, п'ять штук. Хоча б їм і хоч, ну якось. Тут японські війська встигли підійти. Як вони тільки підійшли з Тайваня або з де там найближча точка, аж до сюди, я не розумію. Але, на щастя, нам це не завадило, а навіть облегшило. Тому що ці там дві-три дивізії, в ітогі ми їх знищили. Тому тільки плюсом. А тут, коли <laughs> начебто все почало йти в норму, на південь десант. І десант не абиякий, а десять сильних озброєних дивізій. Чудово. Просто вже... Ну хоча б котел звільнили. Тут вже в нашій ситуації просто залишилось радіти хоч чомусь вже. Хоч щось вже, вже прекрасно, як кажуть. І як японців стримувати, я не знаю. Ну, зате знаю одне. З Індокитаю ми виходимо. Хай Франція сама звільняє свій Індокитай, нафіг він нам потрібен. Ну, хоч одну дивізію ми японську закотлили. Але тут, як зі Францією, коли в нас нарешті почало щось виходити, тут прийшли к японським дивізіям ще японські дивізії, а також великобританські або англійські частини, австралійські і такі інші. Я думаю, може потрібно лінію оборони хоч якусь побудувати, тому що нас вибивають дуже сильно. Намагаємось ззаду побудувати хоч якусь лінію, можливо, хоч якось стримає. Але мене випередили десант в Бірму. А в Бірмі, нагадаю, дуже багато вольфраму, який нам дуже потрібен, так як якщо ми танки не можемо робити, хоча можемо, якби ми не воювали, то хоча б так. Через те, що дивізії наші просто не встигли прибути туди, нам якось треба відійти до Бангладеша. Коли ми це робимо майже без втрат, нам ще один десант в Калькуту. І тут вже як відходити, просто не знаю, тому що дивізій нема. Потрібно знайти хоч якусь найменшу, найвузькішу точку, куди можна відійти. Будівництво лінії оборони нам виявилось взагалі не потрібною. Намагаємось відходити до якось Непал, Пакистан. Виходимо, виходимо, майже без втрат, все дуже начебто добре, відходимо, лінію оборони там ще одну будуємо.
Але знову ми програємо. А чому? А тому що через те, що громадянська війна по факту у нас же ж не закінчилась, тому національні території в мене тільки ті, які були зі мною під час громадянської війни. А на півночі, куди я відступав, ті території по факту не мої. Тому як тільки вони захопили ті мої території, я капітулював. Клас. Якось перегравати я не бачу сенсу. Тому що Індія, ну, так собі, особливо з моїм везінням, то взагалі не можна. Але коли вийде доповнення на Індію, яке вийде вже скоро, то я обов'язково візьму реванш за цю Індію. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.